Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги цикл бесід з тематики сечостатева система, systema urogenitalis, частина 16. Маткові труби були детально описані італійським анатомом Габріелем Фалопієм всередині 16 сторіччя. Маткова труба або фалопієва труба, tuba uterina або грецькою salpinx, це є порожнистий орган, який проводить яйцеклітину від яєчника з очеревинної порожнини в порожнину матки. Довжина маткової труби найчастіше становить 10-12 см, а просвіт 2-4 мм. Маткові труби розташовані в порожнині малого таза у верхнього краю широкої зв'язки матки. Спочатку вони мають горизонтальний напрямок, потім піднімаються вгору, огинають яєчник біля трубного кінця та закінчуються біля його медіальної поверхні. У матковій трубі розрізняють такі частини. Перше, це є маткова або інтрамуральна частина, pars uterina або pars intramuralis, яка укладена в товщі стінки матки. Далі за нею йде перешийок маткової труби, isthmus tubae uterinae, і це найвужча, коротка і товстостінна частина, розташована поруч із маткою. За перешийком іде найбільш довга розширена частина, це є ампула маткової труби, ampulla tubae uterinae. Її довжина становить 8 см, а просвіт 4-6 мм. Ампула закінчується розширенням, яке називається лійкою маткової труби, infundibulum tubae uterinae. Останнє закінчується торочками маткової труби, fimbriae tubae uterinae, одна з яких довша за іншу, і довжина її становить 2-3 см. І вона досягає яєчника і називається яєчниковою торочкою fimbriae ovarica. Торочки направляють яйцеклітину з порожнини очеревини у лійку маткової труби. На дні лійки є отвір, або черевний отвір маткової труби, ostium abdominale tubae uterinae, через який труби сполучаються, маткові труби сполучаються з порожниною очеревини. По просвіту труби яйцеклітина потрапляє, ось ми бачимо просвіт труби, тобто по просвіту труби яйцеклітина потрапляє в порожнину матки через, ось дивимося цей отвір, да, через маткове вічко маткової труби. Ostium uterinum tubae uterinae. Будова стінки маткової труби. Стінка труби складається з трьох оболонок: слизової оболонки, м'язової та зовнішньої оболонки очеревини. Перша – це є слизова оболонка туніка мукоза. Слизова оболонка зсередини вистилає порожнину маткової труби. Епітелій слизової оболонки складається з одного шару циліндричних клітин двох типів: війчастих клітин, це війчасті епітеліоцити, та секреторних або, за сучасною термінологією, мікроворсинчастих епітеліоцитів. Коливання війок відбувається у напрямку до матки, що полегшує просування яйцеклітини. Власна пластинка слизової оболонки утворена пухкою сполучною тканиною, яка, подібно до ендометрію матки, здатна піддаватися циклічним змінам. У ній може імплантуватися запліднена яйцеклітина та розвинутися позаматкова, тобто трубна вагітність. Слизова оболонка труби, маткової труби, утворює повздовжні складки, повздовжні трубні складки, plicae longitudinalis tubaria. В ділянці ампули вони особливо високі та утворюють складки другого та третього порядків. Складки в ділянці перешийка маткової труби низькі і не галузяться. М'язова оболонка туніка мускуляріс складається з двох шарів гладких м'язових волокон. Це є внутрішнього колового шару, більш вираженого, і зовнішнього поздовжнього шару. Тобто стратум циркуляре і стратум лонгітудинале. Стратум циркуляре – це внутрішній циркулярний шар, і стратум лонгітудинале – це є зовнішній поздовжній шар м'язової оболонки маткової труби. Товщина м'язової оболонки маткової труби збільшується в напрямку до матки, що є визначальним фактором у перистальтиці труби та просуванні по ній яйцеклітини. На тонус і скорочення м'язової оболонки маткової труби впливають статеві гормони. Серозна оболонка – це є очеревина, перитонеум. Вона покриває маткову трубу з усіх боків і переходить вниз в брижу труби мезосальпінкс, яка є відповідно частиною широкої зв'язки матки. Бажаю всім успіху і дякую за увагу.